Запитання номер 17 блоку 13. Підготовка справи до апеляційного розгляду та призначення справи до розгляду. Апеляційний розгляд справи у судовому засіданні. Апеляційний розгляд справи в порядку письмового провадження за наявними у справі матеріалами. Суддя-доповідач в порядку підготовки справи до апеляційного розгляду з'ясовує склад учасників судового процесу, з'ясовує обставини, на які посилаються учасники справи як на підставу своїх вимог і заперечень. З'ясовує, які обставини визнаються та які заперечуються учасниками справи. Пропонує учасникам справи подати нові докази, на які вони посилаються, або витребувати їх за клопотанням особи, яка подала апеляційну скаргу, або з власної ініціативи. Також вирішує питання щодо поважності причин неподання доказів до суду першої інстанції. За клопотанням учасників справи суд вирішує питання про виклик свідків, призначення експертизи, судових доручень щодо збирання доказів, залучення до участі у справі спеціаліста, перекладача, вирішує інші письмові заявлені клопотання учасників справи. Також вирішує питання про можливість письмового провадження за наявними у справі матеріалами у суді апеляційної інстанції. Вирішує інші питання, необхідні для апеляційного розгляду справи. Усі судові рішення, ухвалені суддею-доповідачем під час підготовки справи до апеляційного розгляду, викладаються у формі ухвали. Після проведення підготовчих дій суддя-доповідач доповідає про них колегії суддів, яка вирішує питання про проведення додаткових підготовчих дій у разі необхідності та призначення <clears throat> справи до розгляду. Про дату, час, місце розгляду справи повідомляються учасники справи, якщо справа відповідно до КАС розглядається з їх повідомленням. Апеляційний розгляд здійснюється колегією суддів у складі трьох суддів за правилами розгляду справи судом першої інстанції, за правилами спрощеного позовного провадження з урахуванням особливостей, встановлених цією главою. Після відкриття судового засідання і вирішення клопотань учасників справи суддя-доповідач доповідає в необхідному обсязі зміст судового рішення, що оскаржується, апеляційної скарги та відзиву на неї. Для надання пояснень, а також для виступу у судових дебатах першій надається слово особі, що подала апеляційну скаргу.
Якщо апеляційні скарги подали обидві сторони, першим дає пояснення позивач. За ним дають пояснення і виступають у дебатах особи, які приєдналися до апеляційної скарги, а потім інші учасники справи. Після закінчення перевірки підстав для апеляційного перегляду колегія суддів виходить до нарадчої кімнати для ухвалення судового рішення. Суд апеляційної інстанції може розглянути справу без повідомлення учасників справи в так званому порядку письмового провадження за наявними у справі матеріалами, якщо справу може бути вирішено на підставі наявних у ній доказів у разі: перше. Відсутності клопотань від всіх учасників справи про розгляд справи за їх участю. Друге. Неприбуття жодного з учасників справи в судове засідання, хоча вони були належним чином повідомлені про дату, час і місце судового засідання. І третє. Подання апеляційної скарги на рішення суду першої інстанції, які ухвалені в порядку спрощеного позовного провадження, без повідомлення сторін у порядку письмового апеляційного провадження.